Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі і дорогенькі мої слухачі. Розпочинаємо нашу чарівну передачу «Казки лірника Сашка». І зі мною разом мій котик, який готується слухати казку, маламурив свою котлетку. Я його буду тако пестити, мого котика, і розказувати казку. Казка називається «Принцеса-пастушка». О. Колись давно та жив був один король. Колись королів багато було, тако, може, в кожному місті натиканий король. От має свій палац, уже й король. Має там кілька сіл, уже й король. От. А це був король відомий тим, що мав дуже красиву жінку. Любив її дуже, душі один одному тако. Жили дуже добре. В королів рідко таке буває, вони завжди між собою сваряться, а ці добре жили. І народилася у них донька. І донька була як сонечко ясне, красиве. А саме головне, що мала вона золоте волосся. Та таке аж на сонці сяяло, всі дивувалися, як то так, звідки то взялося, що принцеса із золотим волоссям. Так і звали її, принцеса з золотим волоссям. Ну, а батьки її так любили, все мріяли, що вона підросте, і все хотіли, щоб гарного чоловіка знайти їй. Та такого, щоб і молодий, і красивий, і багатий, щоб любив, щоб не ображав її. І наказав король намалювати з неї портрети. І розіслав ті портрети по всьому світі, по всім королям, царям, баронам, принцам, щоб всі дивилися, хто у неї закохається. І тут таки десь якийсь час приходить лист із далекого королівства, що там у короля є хлопець, син, принц молодий. І він побачив того портрета і так закохався в цю дівчину із золотим волоссям і хоче з нею одружитися. О, то вже вони, значить, ті всі портрети назад повернули, а тому лишили. Значить, король каже, оце вже буде мати собі зятя гарного. От якраз королівський син, і молодий, гарний, і любить її. От наша доця підросте, і ми тоді до нього її відправимо. Ну і настав час уже їй і заміж виходити. Підросла вона, мати з батьком поцілували її, спакували в дорогу, там придане, все гарне. І разом з нею послали її вірну служанку, яка все життя її виховувала, така разом з нею зростала. Оце, каже, будеш з нашою дочкою, будеш їй далі служити. А та служанка собі задумала інше. Вона думає, оце ми поїдемо, і нащо мені все життя оце в слугах ходити. Вона собі надумала інше.
Поки вони збиралися, вона пакувала всі королівські подарунки і в тому числі всякі золоті прикраси дорогоцінності. І вночі перед від'їздом вона взяла ті золоті прикраси і пішла у майстерню до одного старого майстра. Заплатила йому і наказала, щоб він те все золото на млинку перемолов в дрібний такий порошок. Цілу ніч той майстер крутив, вертів і намолов з того золота цілу таку миску золотого такого пісочку дрібного. Вона те все заховала в торбинку собі до кишені, та зранку вони поїхали. Мати з батьком проважають дитину свою, цьомають, наказують же, щоб там все добре було, листа напишеш, та їдуть собі. Їде ж ця принцеса, поруч з нею її служанка. А їхати там треба було так далеко, та через такий ліс, і так захотілося пити їй. Та принцеса каже служанці: ну, набери мені водички з криниці. А та каже: ха, це тобі не вдома. Хоч сама злазь, сама й набирай. Я не буду тобі служити в тому. Що ті бідні робити дівчині? Злізла вона, сама тої водички попила, їдуть далі. Друга криничка вже, вона й знову попросила водички, та каже, я тобі не буду, я не буду служанкою вже. Оце тако їдемо, там побачимо, я собі сама буду. Бери воду і пий, як хочеш. Та води попила. Далі їдуть, уже скоро мають приїхати в те царство. І така спека, така жара. Знов третя криничка. Ця вже просить, щоб дай мені водички. А служанка каже, ні, от біжи сама й пий з тої криниці. Вона спустилась до тої криниці, нахилилася, а служанка вхопила її за ноги, перекинула і держить, каже, оце зараз я тебе в цій криниці втоплю. Та стала проситися, що... А служанка їй каже, я залишу тебе живою тільки тоді, коли ти поклянешся, що ми з тобою поміняємося одягом, і ти будеш служанкою, а я буду принцесою. Тоді я тебе відпущу і сама вийду заміж за того принца. Та бідні, що робити? Та боїться, що та її втопить, та й поклялася. Тоді та служанка забрала її дорогий одяг, одягнула на себе, а на принцесу вдягнула свою одежу. Закутала золоте волосся принцеси чорною хусткою, щоб видно не було, а на своє волосся взяла отого золотого піску та геть чисто все волосся насипала. І в неї волосся стало золотим, блищить, на сонці сяє, ну геть чисто, як на тому портреті. Та й наказує цій принцесі, що тепер тільки щось скажеш або комусь покажеш своє золоте волосся, то я тебе уб'ю.
Та бідна дитина, що вона боїться всього, та й буде мовчати. Та й приїжджають у те королівство. А там уже принц молодий зустрічає, дивиться попереду, їде дівчина, волосся золоте сяє на сонці, так він же за нею дивиться. Коли вона під'їжджає ближче, а вона вже не така й молода, і не така красива, як на тому портреті, але ж ну, золоте волосся, ніде не дінешся. Може, він не дуже і радий, але ну що ж, бере її за руку, зводить з коня, веде до себе в покої. А батько його, король, дивиться, що щось. І золоте волосся, а не дуже вона і схожа на той портрет. Коли гульк, а там у дворі коло коней дівчина стоїть хусточкою запнута. Він і питає цієї принцеси, як він думає, а хто то така? А та каже, а, то моя служанка. Зі мною приїхала. Направте її до якоїсь роботи, щоб я тут в палаці близько не бачила. Ну, король подумав, куди ж її служанку направити? Такої роботи для неї немає. Вийшов, каже, дівчина, а ти щось вмієш робити? Вона каже, ну, що я вмію? Нічого не вмію. А те вмієш, а на кухні вмієш, а те не вмієш. Каже, ні, не вмію. Де ж вона вміє, як вона королівська дочка, принцеса, не вміє. Він і каже, ну раз так, я тебе приставлю до мого пастуха свиней пасти. Ну, та бідна заплакала, та що робити? От, приставив він її до пастуха. А коней, на яких вони приїхали, поставили в стійло. А принцеса їхала на своєму конику, який завжди з дитинства з нею виріс і знав її. Ну, та й зранку вона збирається, куди ж йти? Має з тим пастухом іти свині пасти. А в цей час у замку готується весілля. І оця принцеса з золотим волоссям, що посипано в неї, та командує таке плаття, та така їжа, та такі гості. Вже вона відчуває себе хазяйкою. Той принц молодий, може, вона йому не дуже і подобається, але що ж, яку вже хотів, яку виписав, таку й маєш. Як кажуть, плачте, плачте, дурні очі, бачили, що купували. А та бідна принцеса справжня вже з тим пастухом жене ті поросята пасти. Та й проходить біля стайні коло свого коня, та й жаліється йому: конику мій милий, ти бачив, яка біда, що я <clears throat> королівська дочка та маю свиней пасти, а кінь рже й копитами б'є. Вийшло на луг тих свиней пасти, а вона далі думає, що в мене ж волосся моє золоте та спутається, та якось треба розчесати, щоб ніхто не побачив, а тут же пастух поруч. І стала вона вітра просити. Вітер, вітерочок, подуй та здуй у пастуха капелюха. Як подув вітер, здув у пастуха солом'яного капелюха бриля. Покотився той бриль з гори до річки та в кущі. Побіг пастух за своїм капелюхом, а вона швиденько хустку зняла, волосся золоте розчесала, знов в косу загорнула і хусточку запнулася. Повертається пастух сердитий з тим капелюхом, вертаються вони назад додому.
На другий день знов женуть ті свині пастись. А вона до коня підходить: конику мій милий, конику мій любий, ти бачив, яка біда, я королівська дочка та свиней маю пасти. А коник ірже й копитом б'є. Вийшли знов на лужок. Вона сиділа, сиділа, далі знов вітра просить. Вітер, вітер, дмухни, зірви капелюха у пастуха. Подув вітер, зірвав того капелюха, побіг пастух за капелюхом, ловив по чагарам, а вона тим часом косу знов розплела, причесала і хустку запнула, це щоб ніхто ж не бачив, бо як побачить, то та ж й обіцяла вбити. Знову вертається додому. Коли це пастух іде до короля, каже: я не хочу з цією молодою пастушкою свині пасти. А чого? Та вона таке щось там ворожить якось, щось тут, то вітер, не хоче з нею пасти, не треба мені. Король думає, що то таке за диво? Та й тихенько за ними зранку йде. А вона підходить до коня і каже: конику мій милий, ти б знав, яка біда, я королівська дочка та свиней мушу пасти. А коник ірже й копитом б'є. А король скрадається, слухає. Як вийшов на лужок, вона знов сиділа, сиділа, а потім і каже: вітер, вітерочок, подуй, зірви у пастуха капелюх. Подув вітер, зірвав капелюх, покотив його до річки в очерета, побіг пастух туди. Розчесала вона своє золоте волосся, назад загорнула, хусточкою запнула, а король те все й побачив. Тут же з кущів вибіг за руку і хап. Ану, дівчина, що це таке? Признавайся, щоб вона, бідна, стоїть, плаче, мовчить, сказати боїться. Признавайся, щоб вона мовчить, тільки головою хилитає. Він тоді хустку з неї зняв, а там таке золоте волосся. Він дивиться, що це за диво. Ану, ходім зі мною. І веде її прямо до того коня. Кінь її заіржав, копитом забив, тягнеться до неї. Бачить король, щось тут нечесне, недобре. Ану, каже, от що. Завтра у нас весілля, щоб ти зранку прямо прийшла до весільної зали. Зранку вже пастух сам поросята жене, а вона так в кустощі запнуті та й заходить. Король наказав, щоб її пропустили, пропустили її. Стала вона в куточку, стоїть. А тут уже за стіл сідає принц, сідає ця його принцеса з золотим волоссям, гості посходилися. І король тут же в куточку сів коло них, як батько. Та й каже, перед тим, як ми оце почнемо свято, а скажи мені, кохана моя невісточко, а що можна зробити з тим, хто обманув і обманом замість себе чужого чоловіка хапає? А вона каже, була б моя воля, я б таку пройдисвітку взяла б канчуками в ліс вигнала, щоб вовки її розірвали. А раз так, каже король, ти сама сказала. А ну лише іди сюди. Виводить дівчину, знімай хустку. Зняв і розсипалось золоте волосся. Ну, каже, тепер у кого, хто із вас принцеса?
Ця, що обсипана, кричить: "Я, я". Король каже: "Ну несіть води, хай голову помиють". Помили голову одній і другій. У принцеси золоте волосся як було, так і лишилося. А в тої все золото змилося, та й потекло. Ой. Побачили вони це все, король каже: "Ти сама собі покару вибрала". Погнали її канчуками в ліс, а принцеса вийшла заміж за принца. І більше свиней не пасла. Ото вам казочка, нам з котиком бублички в'язочка. До побачення.